Привіт всім телеглядачам!
Ви, мабуть, уже заморилися відпочивати.
Хіба можна заморитися відпочивати?
Звичайно, можна, якщо постаратися. Можна заморитися засмагати на пляжі, дивитися телевізор, а можна заморитися гуляючи, а також сидячи у контакті.
Так, ти маєш рацію. Одноманітна діяльність справді може набриднути, а от різноманітні заняття та ще й у колі друзів не дадуть тобі сумувати.
А ось про такі заняття ми і розкажемо у нашій програмі.
Тож збирайте всю родину.
Трьохсотий випуск дитячого пізнавального тележурналу «Разом» розпочинається!
Розпочинається! Лєра, а чи замислювалась ти колись, чому небо блакитне?
Ні, не замислювалась.
А чи замислювалась, скільки комарів у лісі?
У лісі ні, а от у квартирі так. Ці комарі мене у буквальному сенсі просто переслідують. Я не знаю, як їх позбутися.
Ти просто мало про них знаєш. Насправді комари мають розмір від трьох до семи міліметрів. Самки харчуються соком рослин та кров'ю людини для підтримки життя і розвитку яєць, а самці харчуються переважно соками рослин.
Це ти енциклопедію по біології вивчаєш, так?
Та ні, я просто знаю місце, де про це все дуже цікаво розповідають.
Для більшості школярів відпочинок і навчання – поняття протилежні. Однак якщо навчання стає дуже-дуже цікавим, то від відпочинку його вже не відрізнити. У такому разі треба вчитися і насолоджуватися життям, як це роблять учні очно-заочної біологічної школи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді.
Мені дуже подобається тут, тому що я знайшла безліч друзів, я тут і відпочиваю, і також займаюся і біологією, вивчаю ну, нові знання, ну, вивчаю щось для себе нове, цікаве.
Що ж таке цікаве вивчають школярі під час своїх літніх канікул?
Ми вивчили шість груп катіонів і три групи аніонів. І ми от проводимо досліди, що це не тільки на в зошиті, на папері, це ми можемо побачити це у пробірках, як це відбувається.
Коли ми вивчали ботаніку, ми ходили в ліс, збирали рослини, потім їх засушували, писали, вчили латинь і здавали екзамени. Під час орнітології ми ходили в поле, в ліс, дивилися на птахів, ну, вчили їхній опис, також латинські назви. Lanius collurio – це означає сорокопут терновий. Passer domesticus – горобець хатній, Passer montanus – горобець польовий, Riparia riparia – ластівка берегова, Hirundo rustica – ластівка сільська, Delichon urbica – ластівка міська, Ciconia ciconia – лелека білий.
Діти будуть до чотирьохсот рослин впізнавати в природі, а це не так і мало, і до п'ятдесяти будуть знати латинь цих видів. І коли вони будуть на екскурсії вже своїми однокласниками в школі, вони будуть спеціалістами.
До речі, Наталія Олексіївна справді чудовий спеціаліст, викладач університету, який не тільки гарно розбирається у біології, але й вміє навчати дітей. Її уроки більше схожі на захоплюючі пригоди, ніж на сухе викладення чергової теми.
Моя задача, наприклад, на сьогодні не щоб діти зазубрили там, наприклад, рослини, да, чи назви рослин, а щоб вони могли їх ідентифікувати і впізнавати у природі і відкривати елементарні свої робити відкриття в науці. Хай вони вже давно відкриті.
Зубрити все-таки інколи доводиться, як-не-як латин важко вивчити за декілька секунд.
Я дуже полюбляю вчити біологію, ось навіть взяла з собою книгу, але я не досить її досконало знаю, як наші вчителі. У вільний час, коли вже так під вечір, після вечері ми граємо в бадмінтон, волейбол, тобто проводимо час на вулиці, співаємо під гітару.
Так, а коли відбій, ми беремо, ми беремо ліхтарики і вчимо латинь.
Готуємося до екзамену. Ми тут живемо двох, але інколи до нас приходять дівчатка, щоб розважитися трошки, але не дуже голосно.
Справді, краще лягати спати вчасно, бо може трапитись і таке.
Коли хтось невчасно лягає спати і бродить після відбою, той зранку чистить картоплю на кухні.
Змушувати дітей заснути довго не доводиться, адже для навчання іноді необхідно прокидатися дуже і дуже рано.
О п'ятій годині ранку у нас був підйом, ну тому що птиці пізно прок... Точніше, ми пізно прокидались, звичайно, а тут потрібно було почути спів, коли ми перший раз пішли, то ми нічого не почули, так десь побачили здалека, тому нам довелося рано вставати, йти у ліс, слухати співи, і потім вже по співам, ну там Рідко ми бачили саме птахів, які співали, але деколи нам везло. А так тільки здалеку спів чули і потім вже по визначнику визначали, що це за птиця, як вона виглядає.
Орнітологія, ну, мене так вразила взагалі, це як можна взагалі чуть-чуть спів міняється пташки, це вже новий вид, можна розпізнавати.
Коли просто так раніше ходиш десь гуляти або по лісу, або йдеш на річку, бачиш дуже багато різних рослин, але ніколи не звертаєш на них уваги. А тут дійсно навчають і спостерігати за природою, і розуміти її взаємозв'язки, оскільки ми тут вивчаємо не просто біологію, ми не просто вчимося розрізняти і впізнавати рослини, тварини, а також ми навчаємося тому, що всі частини біогеоценозів, які ми досліджуємо тут, всі ці компоненти, вони між собою дуже сильно пов'язані, і якщо ми, наприклад, ну, вирвемо навіть цю гілочку якусь, то це може якби завдати деякої шкоди, оскільки будуть порушені і харчові деякі зв'язки, і екологічні зв'язки між іншими рослинами.
Ми ж не тільки навчаємося тут, ми й оздоровлюємося, бо пройшовши таким маршрутом декілька разів, зрозуміло, що і гіподинамія де дівається, і цвітуть рослини, виділяють певні речовини, діти ще ароматерапією займаються. Крім того, що коли ми розмовляємо під час екскурсії, ми ще слухаємо, наприклад, спів пташок, шелестіння листя дерев, а біля водойми, значить, як, наприклад, дзюрчить струмок.
Ми зараз знаходимося в такому місці, де знаходиться якби ареал зростання барвінку. Це реліктова рослина, яка збереглася ще з дольодовикового періоду. Тобто, коли проходив льодовик, він обминув його, і на наш час це збереглося. Ця рослина така в неї коренева система, яка чіпляється, дає дуже змінюватися рельєфу, і вона дуже гарно покриває покрив землі. Він коли квітує, це такий голубуватий цвіт, дуже красивий. Це я, напевно, сіла сюди і чуть-чуть його пошкодила, це дуже погано, не робіть так.
Краще сідати не на рослини, а на дерев'яні стільці. Не лякайтеся, з собою їх носити не потрібно, їх у лісі предостатньо.
Ми звикли відпочивати на природі, а от вчитись на природі не менш приємне заняття. Тут навіть є облаштований клас.
А після насиченого трудового дня на всіх чекає смачна, екологічно чиста вечеря.
Таке відчуття складається, ти себе почуваєшся, як, як ти частина природи.
Справді, біології та хімії можна навчитися у біологічній школі, а от вивчити, що рентабельність – це відносний показник, тобто рівень прибутковості, що вимірюється у відсотках, у школі навряд вдасться.
Стоп, це ти про що?
Це я про маклерів, брокерів, про ліквідність та платоспроможність підприємств, про зноси амортизації, про комплексну оцінку фінансового стану.
Стоп, стоп, я хочу все знати. Усе, усе, усе.
Чи знаєте ви, що витрачати гривні також треба вміти? Гроші і все, що з ними пов'язане, вивчає наука під назвою фінанси. Правда, у школі вона викладається дуже рідко, але якщо ти потрапив на відпочинок до дитячого оздоровчого табору «Горизонт», тобі справді пощастило.
Діти – це наше майбутнє. І ті засади грамотного ведення своїх фінансів, витрачання грошей, планування сімейного бюджету, які закладають, вони формуються в дитинстві. І тому пріоритетним для Національного банку є навчання школярів.
Дорослі фінансисти, працівники Національного банку України та інших банків порадилися і вирішили допомогти українським дітям правильно розпоряджатися своїми коштами. Банкіри вважають, що ще змалечку українські діти повинні вміти заощаджувати, складати свій бюджет, правильно витрачати прибутки, і цьому хлопчиків та дівчаток треба вчити.
Я розповім про те, що важливо знати, що слід робити, щоб вирости щасливим та заможним.
Для цього треба знайти старовинний скарб.
Ха-ха, ну й ти фантазер, домовичку.
А що, у книгах та фільмах хіба не так?
Щоб стати багатим, треба з самого дитинства старанно вчитися, бути наполегливим і працелюбним, виявляти кмітливість і підприємливість. Розумієш, гроші та повага не приходять самі собою. Їх треба чесно заробити.
До речі, у європейських країнах дітей навчають правильно витрачати кошти ще з самого маличку. У Полтаві таке навчання існує, але лише у деяких школах. Також пройти фінансові тренінги пощастило підліткам, що відпочивали у дитячому оздоровчому таборі «Горизонт».
К сожалению, в школе не всегда этому учат, и родители не всегда обращают на это внимание. А этот семинар как раз призван был помочь ребятам понять важность этой темы.
Мне понравился тренинг, было очень интересно.
Много нового узнала, мне понравилось. Задумалась действительно над этой темой.
Хочу сказать большое спасибо организаторам. Все было замечательно. Я никогда раньше не была на таком интересном семинаре. Я бы, я готова посетить еще один такой семинар. Все было замечательно. Мне очень понравилось. И думаю, моим друзьям очень тоже.
Это мероприятие ценно как раз тем, что оно позволяет ребятам понять, Как, откуда берутся деньги, как нужно планировать и распределять семейный бюджет и вообще как относиться к деньгам. Потому что, к сожалению, современная молодежь, особенно тот возраст, который сегодня посещал тренинги, они не умеют и не до конца себе представляют, как нужно планировать семейный бюджет, как нужно распоряжаться деньгами.
Що саме так сильно вразило дітей? Про що ж говорили на тренінгах?
Ми дітям розповімо цікаву дуже тему – це сімейний бюджет.
Це наш сімейний бюджет. Прибуток нашої родини за місяць. Давайте почнемо планувати витрати. Передусім частину грошей ми відкладемо на продукти харчування.
Частина грошей на їжу.
Іншу частину грошей відкладемо на обновки. Яші треба купити нові кросівки. Сімці капелюшок до свята, Булі новий нашийник. А от Кеся і Неслуха зачекають з обновками до наступного місяця. По-перше, їм терміново нічого не потрібно. По-друге, на все може не вистачити грошей.
Підліткам пояснювали, що таке сімейний бюджет і як правильно розпоряджатися своїми грішми для того, щоб можна було ще й заощадити. Правда, урок важко було назвати лекцією. Це більше було схоже на звичайну математичну гру, учасники якої намагалися розрахувати витрати родин у різних життєвих обставинах.
Дитина, вона коли приймає участь в грі, вона розуміє на прикладі, як це цікаво, як на прикладі вже можна, ну, планувати свій бюджет, тобто вже задуматися про майбутнє.
Мне очень понравилось, как мы решали разные задачи про семейный бюджет. То есть я сравнил свой семейный бюджет с данной в задачах и понял, что можно где-то сэкономить.
Полезной информации было много. А насколько они ее вынесли, приняли для себя, покажет, естественно, время. К сожалению, мы не можем этого узнать, но хочется верить, что в будущем эта информация им будет полезна, они сумеют ею распорядиться правильно.
Цікаво, а чи зробили якісь висновки слухачі?
Я могу сэкономить на разговорах, на разговорах по телефону.
Хочу то, хочу это. Ну, нельзя так это, раз, ну, деньги раз, раздавать на всякие безделушки.
Я считаю, что уже где-то своего возраста, с четырнадцати лет, уже ребенок может вполне задумываться о бюджете, о расходах и может помогать родителям сохранять семейный бюджет целостности и даже немного вносить свой, свою лепту.
У нас в семье как бы таким особо не занимаются, но я думаю, это очень хорошая идея, надо будет предложить родителям.
Надо составлять планы своего будущего, своего бюджета.
Экономить надо на, ну, продуктах таких, которые вредные, как чипсы, сухарики. Экономить нельзя на здоровых продуктах, э, на важных вещей, вещах.
Если бы он был, то, конечно же, я бы скорее экономила на одежде, но больше тратила бы на продукты питания и на развлечения.
Я желаю своим э, одногодкам, чтобы они ставились э, к деньгам э, более бережно, не тратили на всякую ерунду.
Лера, от скажи, як ти собі уявляєш християнський табір відпочинку?
Ой, там, мабуть, не можна їсти м'яса, не можна купатися, не можна слухати музику, а також танцювати. Найгірше, мабуть, це е, дівчатка ходять у спідницях і у хустинках.
Ну, у тебе і уява, насправді все зовсім інакше.
Це ж як?
Цікаво? Тоді давай подивимось наступну рубрику нашої програми.
Сучасний світ – жорстокий світ. Войовничі мультфільми, комп'ютерні ігри, погані стосунки між батьками позбавляють хлопчиків та дівчаток світлого і радісного дитинства. Працівники дитячого православного табору «Джерело» впевнені у тому, що захистити дитину від згубного впливу сучасності може лише щира християнська віра.
Особливістю дитячого табору православного є те, що тут не тільки діти відпочивають, а ще й виховуються.
У таборі зараз відпочиває близько ста дітей. Переважна більшість Полтавської області. На відміну від звичайного табору, тут діти поділені не на загони, а на курені. У кожного куреня є свій духівник.
Особливістю табору є те, що проходять обов'язково духовні бесіди з дітьми. А сьогодні буде, зокрема, після обіду круглий стіл із молоддю, з підлітковою групою дітей на тему «Християнська молодь в Україні».
Крім християнських чеснот, дітям у джерелі прищеплюють ще й почуття патріотизму.
Кожен день присвячений якійсь події. Сьогодні в нас День України. Тому сьогодні все буде стосуватися нашої держави, символіки, вірші, пісні українські. Ми будемо таким чином прививати в дітях любов до своєї батьківщини, мови, культури. Звичайно, що в таборі православному обов'язково все відбувається з молитвою. Вранці відбувається молитва, ввечері перед сном і коротенький молебень.
Я вважаю, що завжди треба е, ну, це, розмов... молитися і це,
розмовляти з Богом, і він, він буде завжди тобі допомагати. Одного разу розповідала нам про десять заповідей Божих. Я їх намагаюсь вивчити, я вже майже всі вивчила.
Треба обов'язково розповісти про ще одну кардинальну відмінність від звичайних дитячих таборів.
Особливість православного табору ще є в тому, що в нас немає дискотек.
Дітей ця особливість не дуже засмучує, а можливо навіть і радує.
Да, дискотеки, зачем эти дискотеки? Дискотеки не важны в лагерях, важно отдохнуть и научиться быть дис- дисциплинированным.
Дискотеки тут нет, это не обидно. Тут этот, главное, что все дружат, никто не, никто не матерится.
Тут і без дискотек розваг вистачає.
Вечори в нас проходять як творчі заходи, в яких діти самі приймають участь і їх готують. Наприклад, от минулого вечора це був, було такий захід «Вгадай мелодію». Там позаминулого представляли притчі, самі готували їх і показували на сцені.
В тому році ми навіть їздили до аквапарку у Харків.
Тут показывают интересные фильмы. Тут «Хроники Нарнии» три части смотрели, «Принц Персии».
Дітям нема на що скаржитися, все подобається, хіба що?
На полудник сладостями, там фруктами. На полудник ни разу не давали кон- конфет. Та вот это що тільки жалко.
А так?
Кормлять всем.
Та от у наставників табору є деякі претензії. Ні-ні, не до дітей, до батьків.
Є проблеми, і це проблеми в першу чергу батьків. Батьки повинні звернути увагу на своїх дітей. Не комп'ютер повинен виховувати дитину, тому що комп'ютер дуже зручно. Дитина сидить, мовчить за комп'ютером цілими днями, не турбує батьків, батькам дуже гарно. Але що осідає в душі, як формується свідомість дитини і фізичний розвиток, як відбувається, на це не звертають увагу.
Просимо серйозно поставитися до наступної рубрики нашого тележурналу.
Зараз мова піде про хлопчика з Євпаторії, нашого колегу, якому дуже потрібна ваша допомога.
Саме ваша допомога може врятувати йому життя.
Полтавський дитячий телевізійний проєкт «Разом» дуже давно і тісно товаришує зі студією дитячого телебачення «Перший крок» міста Євпаторія. Нещодавно до нас прийшов лист з проханням допомогти. Наш молодий і талановитий колега, студієць-підліток Егор Джулай потребує термінової і дуже дорогої операції на серце.
Родина Єгора незаможна, тому не має можливості заплатити п'ятдесят тисяч євро за лікування у Ізраїлі. Чим швидше буде зібрана ця сума, тим краще буде для Єгора, адже операцію треба робити терміново.
Как говорил один умный человек, побеждает веселый и любопытный, даже если сила и опыт на стороне его всерьез обозлившегося противника.
Єгору Джулаю п'ятнадцять років. Він звичайний підліток, навчається у школі, сперечається з дорослими і мріє стати чарівником. А якщо не вийде, то спортивним журналістом і футбольним оглядачем. Він знає про футбол, якщо не все, то майже все. Особливо про улюблені команди «Реал Мадрид» і «Шахтар». Єгор вже довгий час бере участь у роботі дитячої студії телебачення «Перший крок» міста Євпаторія. Знімається у передачах та фільмах, сам намагається створювати сюжети і писати статті. У фільмі «Велетень та інші» він виконав головну роль.
Иногда любовь делает человека слепым и глухим, и даже безмозглым.
Фільм виявився успішним, отримав вже декілька нагород на міжнародних телефестивалях, що допомогло Єгору потрапити на одноденну практику на телеканали Ес Те Бе, Інтер та Те Ер Ка Україна.
Как сказал Гюго, он скользил, поднимался, карабкался, падал, нащупывал дорогу и упорно шел вперед. Вот секрет всякой победы.
Так, Єгор звичайний підліток, але все ж таки він відрізняється від своїх однолітків. Від когось цілеспрямованістю, від когось незвичайним мисленням, від когось вірою у неможливе. Але від більшості дітей його, на жаль, відрізняє біда. У Єгора вроджена хвороба серця. Рік тому у Сімферополі виявили недостатність митрального сердечного клапану. Лише термінова операція за кордоном може врятувати його життя. Якщо кожен з нас відгукнеться і не пошкодує хоча б декілька гривень, життя Єгора продовжиться і буде повноцінним, довгим і щасливим.
Лишь тот достоин жизни и свободы, кто каждый день идет за них на бой.
Сподіваємось, що ми колись почуємо. Фінальний матч Євро двадцять двадцять вісім між командами Іспанії та України коментує Егор Джулай. Не залишайтеся байдужими, адже ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Когда я вырасту и стану великаном, я всем разбитые коленки залечу. Я стану им, я обязательно им стану, ведь в жизни только этого хочу. Я излечу людей больные души, освобожу их мысли и сердца. Я всех спасу от темноты и страха, скрываемых за маской лица. Я уничтожу злость, жестокость, зависть. Я рваные всем раны залечу. Когда я вырасту, я стану великаном, ведь в жизни только этого хочу.
Реквізити для надання фінансової допомоги, а також контактні дані ви можете побачити на своїх телеекранах.
А ми змушені прощатися з вами.
Через тиждень чекайте нас з новими пригодами.
І новими знайомствами.
Тож, пора прощатися. І не забувайте, що ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Тоді чогось варті, коли ми разом. Бувайте!
Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма «Разом».
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок і добрий вечір говоримо вам.
Добрий день.
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало на слово разом.
Ми не поодинці, ми всюди гуртом.
Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо жити.